Понеділок, п'ятого січня, для багатьох наших краян став першим робочим днем після новорічних свят. Напруженим і відповідальним видався він для депутатів обласної ради, яким цього дня довелося приймати бюджет на поточний рік. Завдання це виявилося надскладним, проте народні обранці з ним впоралися. Хоча за нинішньої ситуації бути вдоволеним головним фінансовим документом не доводиться.
Буквально за декілька хвилин розпочнеться засідання сесії обласної ради, на якому депутати все ж таки спробують прийняти обласний бюджет. Близько двох годин обговорень, десятки пропозицій і обласний бюджет таки прийнято. Новаціями цього бюджету є формування єдиного кошика доходів загального фонду, обласного бюджету, закріплення за обласним бюджетом десяти відсотків податку на прибуток, збільшення відсотків з нарахувань екологічного податку з десяти до п'ятдесяти п'яти відсотків і зарахування його до загального фонду, зауважила, представляючи основні бюджетні показники, директор департаменту фінансів облдержадміністрації Галина Карп.
Основними перевагами обласного бюджету, як і бюджетів місцевих областей у дві тисячі п'ятнадцятому році, є збільшення фінансової самостійності та фінансової спроможності місцевих бюджетів. Якщо брати суто обласний бюджет, то видатки загального фонду обласного бюджету збільшаться на сто вісімдесят мільйонів гривень. Якщо брати по галузях, то по галузі освіти ці видатки збільшуються на двадцять дев'ять відсотків, це дев'яносто мільйонів гривень. По галузі охорони здоров'я це двадцять шість мільйонів або на шість і два десятих відсотка. Це суттєвий ресурс, який сьогодні залишається у місцевих органах влади для того, щоб вирішити ті найнеобхідніші проблеми, які сьогодні виникають.
При розподілі видатків було враховано всі соціальні стандарти у повному обсязі, закладені урядом у законі про державний бюджет. Видатки у галузі освіти становитимуть чотириста сімнадцять цілих три десятих мільйони гривень, охорони здоров'я – шістсот три мільйони гривень. Відтак Роман Мельник каже, якщо порівнювати з минулорічним бюджетом, то наразі жалітись не варто.
Бюджет не є аж такий поганий, щоб ми могли жалітися. Більше вам скажу, ми розраховуємо на те, що, мабуть, у дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо задекларовано те, що було задекларовано Міністерством охорони здоров'я, буде проводитись, ті реформи будуть проводитись, то вважаю, що якщо буде відмінена сорок дев'ята стаття Конституції, тобто що ми зможемо заробляти кошти, кошти офіційно будуть заходити в наші заклади, це набагато покращить ситуацію.
Володимир Грабовецький переконаний, прийняття нового бюджету була вимушена необхідність.
Дивіться, скажу одне. Те, що прийняли бюджет, на сьогодні це є вимушена дія, і нам необхідно було його прийняти. Тому що в умовах тих, які сьогодні склалися в Україні, жити за бюджетом дві тисячі чотирнадцятого року, ну це взагалі було би нереально. Те, що в бюджеті не враховані інтереси освіти, медицини, соціального захисту і розвитку, ну це сьогодні є реалії е, українського життя.
Після прийняття обласного бюджету прийматимуть й місцевий. А вже у лютому уряд планує внести зміни до загальноукраїнського бюджету з урахуванням зауважень міжнародних фінансових організацій. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.